Суп готовий, все. Слава Ісусу Христу ще раз. Я вже вам надоїв. Хто казав, що паршивий пляцок Філюка вийде? Зараз дивимося. Духовку. Ну, духовку виключаю. Виключив духовку. Відкриваємо того баняка. Так. От. Я знаю скільки. 40 хвилин було, чи скільки там, чи 50. О, пляцок. Пляцок вже готовий. Ні, треба взяти, бо так попечу пальці. Ну. О, диви, Васильку. Бери. О, ні, треба. Треба, треба. Треба не так. Ще загарячий, тільки гарячий такий. Варення, трохи того, трошки сього. О, сюди, туди. Треба було того помастити трохи ту форму. Ну нічого. Зараз воно відійде. Чекайте, бо я зараз ще подам пляцка собі. Одним словом, вийшла катулка. Чим що мені його підняти, люди милі? Зараз, синочку, що ж то зробити? Я розгубився. Я думав, що тільки раз, раз, то не підготовлено. Зараз я його переверну парешкою. О, ну який файненький. О, ну який. О, пиріжок який. Треба, щоб вистиг. Треба, щоб вистиг. Та й все, рецепту в мене нема. Набекав що-небудь. З'їдять діти. Набекав що-небудь, Василькові дам завтра в сумку та Макдональдс ховається за тим пляцком. Все, пока.